Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, це місто Котовськ. Е, я, Ярошенко Олександр, боєць добровольчого батальйону ОУН, позивний Янгол. А оце машина, яку наші котовські бізнесмени Руснак Дмитро Михайлович і Терп'як Юрій Ростиславович купили за власні гроші і подарували нашому добровольчому батальйону. Як відомо, добровольчий батальйон живе виключно на волонтерську допомогу. Ми не маємо від держави жодної армії, але ми маємо підтримку від справжніх патріотів, наших котовських бізнесменів Дмитра Руснака, Юрія Терп'яка. Отаку допомогу. Ця машина післязавтра, двадцять першого лютого, відправиться на передній край фронту, відправиться в зону АТО, в село Піски Ясинуватського району Донецької області, де базується, дислокується наш батальйон. На цій машині будуть вивозити з поля боя поранених, на цій машині будуть підвозити зі склада боєкомплект, продовольство для батальйону. От зараз, зараз, тут поки що. А ну, хлопці, відкрити.
Легенько нажимай. Открывай. Кнопочку нажимай.
А, ну що, ага. Отут поки що е, ще нічого немає, але отут поїдуть четверо людей. Е, ця машина поїде в зону АТО, вона не тільки поїде сама, вона ще доставить на війну мене, бійця батальйону ОУН Янгола, і нашого друга, теж котовчанина, афганця, бійця двадцять восьмої е, бригади, третій бат, е, псевдо Дарт Вейдер.
Да, третій бат. Днівськ.
Дарт Вейдера всі знають, ми з Дартом Вейдером по рації одне про одного чули, але не знали, що ми обидва земляки, і познайомились тільки тут, коли приїхали на ротацію. От, і ми вдвох, Дмитро і Юрій, самі відженуть машину в село Піски, в зону бойових дій, і завезуть туди нас, щоб ми там захищали на Донбасі спокій, спокій Котовська.
Да.
Хлопці, ми передаємо вам цю машину. Дякуємо за те, що ви у нас такі є, бійці, на яких ми можемо спертися, а ви в будь-який час можете опиратися на нас. Ми завжди подамо вам руку і коли буде потрібно, може, дасть Бог, не буде це потрібно, але ми зараз поможемо і встанемо так, як ви разом з нами на захист нашої батьківщини. Разом з моїм другом.
Слава Україні!
Дякую, Дмитро. Героям слава! І що я ще хочу додати, щоб всі знали, що е, батальйон ОУН тепер буде цікавитися справами Котовська. І Котовськ, ми сподіваємося, буде продовжувати цікавитися справами батальйону ОУН. Тепер е, Котовськ, місто Котовськ і батальйон ОУН стали побратимами. Завдяки оцим хлопцям, патріотам, націоналістам нашим.
Слава нації!
Смерть ворогам!